Четвер у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин теми дня. Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ввечері тридцять першого січня Росія вкотре атакувала Харків та область кількома групами шахедів та керованими авіабомбами. Зафіксовані влучання в цивільну інфраструктуру. Зокрема, окупанти вдарили по лікарні у Куп'янському районі. Пошкоджено фасад будівлі, вікна та дах. Всіх пацієнтів було евакуйовано, частину розміщено в інші заклади. Ліквідація наслідків триває.
Протягом минулої доби відбулось шістдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та дев'яносто чотири авіаційні удари. Здійснив дев'яносто сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, заклад освіти, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Європейська рада ухвалила рішення про виділення Україні допомоги в розмірі п'ятдесяти мільярдів євро на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Життєво важливим для нас і для всієї Європи назвав цей крок двічі прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. За словами політика, у рішенні Європейської ради відповідь на брехню Москви про втому від України.
Це також сигнал усім, хто свідомо або несвідомо намагається підіграти агресору або прийняти його умови. Стоїмо ми, стоїть вся Європа. Це справді історичне правило нашої взаємозалежності. Європейський Союз стоїть з нами пліч-опліч і цього разу дає потужний приклад Америці.
Талановитий спортсмен та відважний захисник, який віддав своє життя за волю та незалежність України. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку Віталію Паращуку. Пам'ятний знак встановили на фасаді дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири, де хлопець займався дзюдо. Тему продовжить моя колега.
Віталій Паращук взяв в руки зброю та пішов захищати нашу державу від російських окупантів добровільно. Рік виконував бойові завдання на сході України у найгарячіших точках. Однак двадцять другого квітня у Бахмуті ворожа снайперська куля жорстоко забрала життя воїна. Йому було двадцять три роки.
Бо я навіть не можу уявити, як це так.
Це настільки треба бути такими звірями, знаєте, щоб так цілитися людині просто жорстоко в голову. двадцять другого квітня його вбили. двадцять третього, бо я молилася вдома кожен вечір. двадцять третього я ще молилася, я вже не знала, що мого сина немає в живих, бо мені приїхали вже з оповіщенням. Сказали, і двадцять шостого квітня ми поховали.
Віталій Паращук народився восьмого лютого двохтисячного року та був єдиною дитиною в родині. Мати захисника Юлія Паращук згадує, хлопець завжди жив по совісті, був для неї не тільки сином, але й другом.
А й друг. Бо ми могли з ним порадити, увіковічнити пам'ять мого сина. Хотіла би кожен. Він був дуже скромний, намагався жити чесно, не ображати нікого. Це була моя підтримка, це мої крила, це моя стіна. Він для мене не тільки син був, а й друг, бо ми могли з ним порадитися. Які в нас плани на майбутнє? Так у нього були плани на майбутнє. Так я собі плани будувала, що так як в мене один син, я буду бабуся, в мене будуть онуки. Але, на жаль, цього так не буде.
З дев'ятирічного віку Віталій почав займатися дзюдо і був одним із найбільш успішних спортсменів у нашій державі. Зокрема, хлопець став бронзовим призером чемпіонату України, розповідає директор дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири Валентин Пригар.
Віталій в нашій школі займався понад тринадцять років. За цей час він з другого класу займався і донедавна, скажімо так, він навіть як прийшов у відпустку, він теж заходив до нас у зал і займався. За цей час він здобув понад сто медалей вищого гатунку, приймав змагання на чемпіонатах міста, області, всеукраїнських турнірах, міжнародних турнірах, чемпіонатах України. Ну, за цей весь час здобув, здобув кандидата в майстри спорту з боротьби дзюдо.
Саме на стіні рідної спортивної школи відкрили меморіальну дошку Віталію Паращуку. Зробила це мати відважного захисника, пані Юлія. Як згадує директорка Чернівецької гімназії номер сімнадцять Жанна Гуревич, Віталій був дуже добрим та завжди посміхався.
Дехто з вас знав Віталіка особисто, як і я. А дехто з вас, дітки, знайомиться лише з ним вже по фотографії. І сьогодні ми пишемо сторінку історії незалежної України і викарбовуємо золотими літерами прізвище нашого героя Паращука Віталіка.
Дорога наша шкільна родина, ми маємо зробити все для того, щоб пам'ять про нього не вгасла.
Окрім того, захисник отримав від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного почесний нагрудний знак «Золотий хрест».
У Соледарі була пожежа. Він врятував пару життів і стійко тримав Соледар. Я навіть не можу уявити, через яке пекло мій син там пройшов. Бо він лише мені писав смски: «Привіт, у мене все ок». Він мені ніколи, ніколи не жалівся. Бо він не хотів, щоб я переживала. Навіть за цю нагороду я дізналася від побратимів. Я знала, що була нагорода, за що не знала, бо він мені казав, що йому дали так. Я дізналася від побратимів після його загибелі.
Віталія Парощука поховали двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року на Садгірському кладовищі.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш одна. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, в мене була одна.
Не пробачимо і не забудемо. Вічна пам'ять та слава усім захисникам та захисницям, які за наш мир та спокій платять найдорожчу ціну. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Ціною власного життя захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм. Солдата Герегу Володимира, воїна військової частини А сорок шість вісімдесят два, в останній шлях провели у Кельменцях Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Чернівецький літній театр дочекався ремонту. Після років очікувань та обговорень у Центральному парку імені Тараса Шевченка в Чернівцях відремонтували покрівлю та частину адмінбудівлі літнього театру. Далі у сюжеті ТВА розкриє всі деталі оновлення мистецького закладу.
За двадцять років, відколи літній театр капітально перебудували, ремонтів у приміщенні не було. Як стверджує адміністрація установи, частина риштувань та балок зазнали пошкоджень внаслідок протікання, через що дах перебуває в аварійному стані.
Це все, що дощ був насправді, да, бо то, що було погода. Але, ну, прекрасно всі розуміли. Причина ремонту була те, що над адмінкорпусом літнього театру прогнили балки, стропила, те, що тримає дах. У нас, як ви пам'ятаєте, у двадцять третьому році був випадок, що двадцять сьомого квітня випав сніг. Висота покрову снігу була більше тридцяти сантиметрів, і криша практично була на переломі. Викликали ДСНСників, щоб вони Допомогли нам розчистити, з криші зняти е, сніг.
Тендер на капітальний ремонт будівлі оголосили у листопаді минулого року. Очікувана вартість близько чотирьох мільйонів гривень.
Підрядник є фірма «Комфортбуд» дві тисячі дев'ятнадцять. Ми підписали договір двадцять дев'ятого листопада і до тридцять першого грудня у них були терміни закінчити весь ремонт.
Також пан Андрій додав, що частину робіт вони виконали власними силами.
Вони Там виключно те, що не закінчено, це наші роботи безпосередньо, де ми вже додатково захотіли підсвітку покласти, гарне освітлення зробити. Зараз закупимо матеріали і наші працівники своїми силами це все зробимо.
Ремонт та купи будівельного сміття створюють певний дискомфорт та незручності у відвідувачів парку. В адміністрації театру пообіцяли прибрати територію з настанням тепла.
Зараз потепліше трошки погода, от ми бачимо, сніг потрошку розтоплюється, і все сміття, підрядник, там не тільки підрядника сміття, там і наше є безпосередньо в тому числі, бо ми робили такі там господарські частини, певні там по котельні, по опаленню, і так теж просто вже скидали в одну купу, і відповідно вже все будемо забирати зараз.
Мешканці міста, з якими ми спілкувалися, по-різному оцінюють необхідність ремонту театру саме зараз.
Бачу, що будівля трошечки, так сказати, в кращому стані, не трошечки, а таки добряче. І це, так сказати, тіше наш погляд.
Ну, роблять, як то кажуть, по чуть-чуть, щось облагоражують.
Я розумію, що, напевно, це зараз не на часі оці ремонти. Оце саме важливе, що не, не дуже подобається.
Дуже прекрасно. То все рівно приїжджають, концерти дають, то хай би було вже.
Підрядник обіцяє, що забезпечить гарантійний період якості робіт протягом п'яти років. Діана Добинда, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
За минулу добу на Буковині сталися дві пожежі. На одній з них загинув чоловік. Трагічний випадок трапився у селі Шишківці. Пожежно-рятувальні підрозділи на місце події не викликались. Загиблого виявили його родичі. У кімнаті були присутні ознаки горіння, а чоловік був уже без ознак життя. Попередня причина пожежі – необережність під час паління. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. А у селі Волока горів житловий будинок. Пожежу на площі двадцять квадратних метрів виявили господарі. Рятувальники ліквідували займання та врятували від знищення будинок. Попередня причина виникнення полум'я – недолік конструкції нагрівальної печі та димаря.
Від них залежить майбутня відбудова України. Відтак уже нині важливо готувати фінансово грамотну молодь. Саме задля цього у Чернівцях стартував учнівський інноваційний бізнес-хаб. Детальніше про економічні перспективи новоствореної структури у сюжеті. У Чернівцях стартував проєкт «Учнівський інноваційний бізнес-хаб». Його започаткували у рамках меморандуму про співпрацю між управлінням освіти Чернівецької міської ради та економічним факультетом Ч Н У імені Юрія Федьковича. Метою проєкту є взаємодія між учнівською молоддю та підприємцями, науковцями та фахівцями у сфері бізнесу для реалізації креативних ідей молоді.
Ми розуміємо, що недостатньо знань, умінь, навичок у дітей для того, щоб ставати повноцінними підприємцями. Але ми розуміємо, що той самий середній клас, про який ми говоримо, він формується з освічених, зокрема, і економічному плані людей. Ми розуміємо, що для того, щоб піднімати економіку, для того, щоб відбудовувати державу після перемоги, нам потрібно якомога більше людей, які будуть ставати підприємцями, які будуть мислити як підприємці, навіть якщо не будуть займатися підприємницькою діяльністю.
У рамках проєкту протягом двох місяців заплановано дев'ять зустрічей з лекторами економічного факультету.
Це доктори економічних наук, кандидати економічних наук, відповідно професори, доценти економічного факультету нашого, які працюють в своїй професійній діяльності, науковій діяльності, професійній педагогічній діяльності з такою тематикою, як бізнес, фінанси, підприємництво, маркетинг. І, власне, от вони будуть вчити таким речам дітей. Звичайно, з трішечки спрощеним варіантом для того, щоб зацікавити першочергово, до того, щоб дізнаватися більше і поглиблювати власні знання.
Зустрічі торкатимуться різних питань зі сфери економіки. До прикладу, розглядатимуть і таємниці проривних інновацій, і особливості маркетингу, і не тільки.
Є дуже гарний вислів знаного економіста Валерія Кухара. Він сказав, що економіка буде розвиватися тоді, коли всі вирішать стати, стати мільйонерами. Воно таке амбітне, знаєте, як заява така амбітна, але це, я думаю, дійсно так. І якщо нам вдасться з моїми колегами в сучасній молоді, а, ну, можливо, популяризувати, можливо, просто привідкрити отакий світ бізнесу, світ розвитку себе в бізнесі, то я думаю, що ми виконуємо свою пряму функцію, стимулюємо людей будувати економіку.
Участь в учнівському бізнес-хабі беруть орієнтовно сто п'ятдесят учнів десятого-одинадцятого класів з Чернівецької територіальної громади. Володимир Джус – один з них. Хлопець навчається в одинадцятому класі і, зізнається, проявляє неабиякий інтерес до бізнесу.
Мене цікавить бізнес, тому я вирішив послухати, що розкажуть декани з Економічних університетів, і тому мені стало це цікаво, і я вирішив долучитись до цього хабу. Можливо, я поступлю на економічну спеціальність, але я точно не знаю в яку, тому от я прийшов на цей хаб, щоб зрозуміти, чи мені сто відсотків це буде цікаво чи ні, і вже я тоді прийму остаточне рішення і буду знати.
Організатори учнівського інноваційного бізнес-хабу кажуть, що у планах продовжити реалізацію проєкту і в подальшому. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся. Гарного вечора та світлих думок. На все добре.